Всім привіт! Ви на каналі Phoenix Play, і сьогодні ми продовжимо грати у гру Magic Rampage. Так. О, відразу призова кімната. Що тут буде? І з поверненням. Дякую. Дякую за п'ятдесят тисяч. Все. Минул... Минулий раз ми пройшли усі чотири рівні, отримали там досягнення. Знов. Цікаво, що тепер. І з поверненням знов. двісті п'ятдесят. Що це за неправильні монети? Добре. Угу. Йдемо грати. П'ятий рівень. Так. У нас тут є дуже багато різних комплектів броні. Так, одягаємо ось цей. І йдемо з ним на шипи. Хм. Так як він створений з повітря, ми можемо за нього ходити по шипах. Нормально. Я навіть не думав, що тут буде щось. Так, забираємо. І тепер одягаємо цей комплект. Що я помітив, що тут як для джойстика зроблено зараз, хоча я граю не з джойс... не з джойстика. Хм. Якось дивно. А, це я заховався. Ні, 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 іди звідси. Збирач кісток. Хм. Так, точне попадання. Хм. Так, забираємо. Тут також забираємо гроші. І тут будемо забирати все, що було в них.
Хопа. Перший кристал. До речі, на пау... паузу ми можемо дивитися, скільки ми знаш... знайшли схованок. Якщо ви не пам'ятаєте чи не знаєте, що таке схованки, типу взагалі дивитеся вперше цю серію, подивіться минулі, минулі серії. І щоб зрозуміти повний сюжет. Так. Надягаємо костюм Джампмена. О, булава. Нормально. Так. Вдягаємо адамантієвий комплект. Він минулий раз називався бронзовий, якщо я не помиляюсь. Адамантієвий комплект реально був бронзовий. Хм. Схоже, вийшло оновлення. Не. Не. Давай, давай, давай. Броня з повітря захистить вас від шипів. Я це знаю. Погнали, погнали, погнали. Угу. Так, це ми, схоже, знайшли всі схованки. Всі ці. Так. Ай, сі, сі. Добре, що тут немає шкоди від такої величезної ями. Бо я був би тоді труп. Так, все, йдемо далі. Ну. М-м, схоже, нам треба кнопку і швидко проскочити. Все, ми встигли. Все добре, бонус сімсот п'ятдесят монет, зібрано золото п'ятсот сімнадцять. Мало. Дуже мало. А, о, бонусний рівень. Ми можемо тут атакувати. О, це добре. Це дуже добре. Так. Так, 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 так. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Тан-тан-тан. Тан. Давай. Давай вгору.
Так, ну давай тут. Тепер йдемо. Стоп. М. Тут щось було. Блін, як спуститись? Уже ніяк. Блін. Дуже шкода, що не можна спускатися. Там посередині щось дуже цікаве. Ну, добре. Йдемо далі. п'ять тисяч сімсот двадцять чотири монети. Нормально, прикольно, весело. Призова кімната знов. Давай. Збирач кісток. Хо-хо-хо. Тепер йдемо. Так, шостий рівень. Угу. Тут відразу видно, де треба костюм Джампмена. О! Я те пам'ятаю. Тебе добре виходить. Тепер я навчу тебе особливому прийому твого класу. Поодинці йти небезпечно. Хто? Хто сміявся? Молот правосуддя. Так, так, так. Атака. Так, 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 атака. Ого. Нормас. Мені подобається. Так. Хм. Ага, ящик. Павуки, павуки, павуки. Павуки з зеленою кров'ю. Це страшно. Так. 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 Ні. О, вони ще й якимось ехолокатором б'ються. Нормально. Дуже, дуже лячні паучки. Ми знайшли схованку, а що в ній було, я не побачив. Певно, ось цей мо... гроза комах. <laughs> Ну да, таким тільки комахи бити.
Угу. Давай цей костюм переможця чуми ми б'ємо, цей також. Ну, цю булаву можна також, думаю. Гадаю. Все. Давай, давай. Знов хоп, хоп і сюди. Ага, там нічого. Нам тільки туди, ну і одягаємо адамантієвий комплект. Я нагадаю, що ми обрали воїна. Так. Ага. Швидко натисніть комбінацію три рази вперед і кнопку атаки, щоб активувати особливе вміння. Ви також можете використати таємничі ру- руни, що дозволяють активувати особливе вміння одним натисканням. А, це ось ці руни, які ми знайшли. Ось ця фіолетова над кнопкою стрибку. Ось. Угу. Добре. Кидаємо, скидаємо. І... Стоп. Там щось було. Блін. Спочатку чи продовжити? Спочатку чи продовжити? Ну, її не можна буде того й так збити. Давай спочатку. Ми швиденько тоді пройдемо спочатку, так як ми знаємо вже. Так, ну, діалоги тут ніяк не проскіпати, тому просто їх отак, типу, чита... типу слухаємо. Да-да-да-да-да. Так, так, так і так. Все. Ми вміємо використовувати мол- молот. Вчимо майстерність. Давай. Добре, давай, давай, давай. Коробка! На! Шквалт! Уа! Давай, давай! Ты ё-моё.
Чого, чого я... О, нарешті. Застрибнув. Потратив зілля, на, нормально. Так, тепер йдемо сюди. Забираємо тут. Забираємо тут. Все. Тепер ми видаляємо булаву. Видаляємо комплект переможця чуми. Комплект героя. Угу. Одягаємо адамантієвий комплект. Тун, тун. Все. Дезінсектор. Давай. Чувак. На. Та ну, я не буду на скелета тратити, ви що? Так, ми знайшли поки що одну схованку. От я з... Ні, стій, стій, не штовхати, не штовхати, не штовхати. Ідеально. Так, так. Давай, павучка. Прибили павучка, знайшли другу схованку. Без хілок, без хілок. Так. Ну. Без сердечок. Безсердечні. Ні. Ні. Давай, швидко, швидко, швидко. Давай. Лячно. Стояти. Там щось було. Десь звідси. Ні. Так, давай. А там щось може бути, давай перевіримо це. Ось цей тоді вогняний меч можемо видаляти, якщо у нас є посох. Так, нема. Одягаємо і йдемо. Ти йо-моє. Ну, не треба, павучок. Я ж не зможу спуститись. Давай йди назад.
Так, ідеально. Тільки не ск... Що? Ні. Блін. Воскресити за монети. Давайте. Туди і назад. Дякую за досягнення. О, дякую за бабло. Давай, пускайся. Так. Ах ти. Не. Так, тут схованка. Давайте. Угу. Що було в схованці? Певно, тільки монети, бо я більше нічого не бачу. Нового. Стоп. Ну так, більше нічого нового нема. Угу, нормально. Продаємо кинджал за п'ятдесят монет. І одягаємо адамантієвий комплект. Проходимо рівень. Мінус тисяча сто двадцять три. Це за відхил. Нормально. Особлива пропозиція. Ну. Що це? Кіт Баюн. Особливий комплект світла. Вау, прикольно виглядає. Але дороге. Дуже дороге, дякую. Немає грошей, ми не донатимо в ігри, я нагадаю все. Так, тепер йдемо в призи та образи. І забираємо. Я, я хочу туди. Дезінсектор. <laughs> Чотири тисячі. Ну, нормально, нормально.
Знов призи та образи щось. Що ж там таке? Знов призова кімната. Давай. Давайте. Підвищуємо майстерність. Так, підвищуємо. вісімдесят одна тисяча. Тепер йдемо в магаз крамницю. Може, в нього з'явилися нові товари. Так, ну ось це Адам обсидіановий. Мантійовий кращий, бронзовий. Ага, там вони, схоже, були перепутані. Так, сто чотири тисячі. Більше золота немає. Угу. Ну, ось тут прям вісімдесят тих броні. Це прикольно. Може, є якась нова зброя. тридцять чотири. А моя сорок один. Ну, мало, мало. Угу. Ця скільки? тридцять п'ять, двадцять п'ять, два, тридцять вісім, тридцять два. Кунай. На що я купив кунай? Я купив, що я купив? Що я купив? Що я купив, а на що я це купив? Що не купив, схоже. Дерев'яний молот. Е. Іфрита учня. Монаха, двадцять чотири світла. Кільце шамана. Чисто за, це, за те, що це кільце. Просто купимо, подивимося, що це за кільце. Угу. Паладин, да, ми паладина вибирали. Так, а мечем. Ого, нам дуже добре так дело. Угу. Так, я купив кунай. Я купив кунай. Нормально. Ага. Додаткових чарунків три. Не хочу. Якби в тебе зілля були б, чувак, я б купив би парочку регенерації. Ну, давайте ще сьомий рівень.
Так. Що? Як? Окей. Окей, окей, окей. Ого-го-го-го. Так. Так, давай. Стійте, стійте, стійте. Пане павучок. Я дуже добре розумію, що вам не терпиться повернути туди довжу. Але не можна, але не можна. Да-да-да-да-да. Там павук, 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 да? Павук. Ура, нема більше павука. Відхил, відхил. Ура, хілка, хілка, хілка була. Тепер нема. Так. Так, стоп. Ага, все. Не її не використати випадково. Давай. Спускаємося, забираємо. Я паладин, паладин. п'ятнадцять монет за скелетом. Так, так. Та ну й. Так, робимо так. Ще одна схованка, але в ній був павук. Павук у схованці. Ще одна схованка, нормально. Одяг мага природи. Два. Хм. Один можна викинути. Ще один на гроза комах. Один можна продати. Давайте. Все. Так, скільки ми знайшли схованок? Дві з трьох. Та йомаю. Я думаю, нам сюди. А, ага, горю, горю. Горю. Як паливо, горю, горю, горю. Як паливо, горю. Так.
А, а, рятуйте, я не хочу помирати. Так. Так, так, так. Стій. Стій. Я поняв, як треба. Не знаю, як давно обірвався запис, але я вже пройшов сьомий рівень, ну, думав завершувати. Також купив зараз. Накупив собі ось стільки грошей, вісімдесят чотири тисячі. І ось що в мене є по інвентарю. Купив навіть кільце шамана. Ну і на цьому все. Дякую. Ну, там, не знаю, чого воно збилося запис, але якщо що, я на наступний раз перепройду сьомий рівень тоді. А на цьому дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі!